Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами всі зібралися, щоб поговорити про один із найулюбленіших наших продуктів – це томатний суп. Зараз я підключу слайдики. Поставте, будь ласка, мені одинички, в кого все добре. Чи мене чути, чи мене видно. Так, дякую за реакції. Так, сьогодні у нас шикарна тема – це томатний суп з базиліком. Це такий класний продукт, який нам допомагає замінити і як основний прийом їжі, і як перекус. Ми всі знаємо з вами, да, що суп це улюблена страва дієтологів, адже це об'ємна їжа, яка швидко втомлює наше відчуття голоду і допомагає уникнути переїдання. Особливо корисні низькокалорійні овочеві супи, які багаті на антиоксиданти і харчові волокна. Нутриціологи рекомендують не випадково, да, включати саме в раціон тому, хто стежить за своєю вагою. Але якщо приготувати правильного супу, у нас немає часу, і ми з вами або виключаємо взагалі таку страву з нашого раціону, або просто ми йдемо в кафе, в ресторан і купляємо собі гарячу страву, але при цьому ми не враховуємо, що ми отримуємо зайві жири і калорії. І саме нам томатний суп сюди в допомогу – це відмінне рішення для кожного з нас, які стежать за своєю вагою. Це томатний суп з базиликом від Herbalife Nutrition. Основними перевагами цього продукту є те, що це збалансований склад, він містить неймовірний смак і дуже швидко готується. В одній порції у нас 3,5 грама клітковини. Він класно сочетається із білком, містить допоміжні такі речовини інулін, лептин, і те, що основним є те, що він містить всього лиш менше 1 граму жиру в одній порції, да, і низькокалорійний, 104 калорії на порцію.
Саме нам порція дає краще насиченість, відчуття ситості, допомагає уникнути зайвих перекусів, саме робить нам процес зниження і контролю ваги більш ефективним і комфортним. Клітковина, ми знаємо, вона допомагає нам підтримати травневу систему, класно покращує засвоєність багатьох нутрієнтів, таких, наприклад, як магній, кальцій, залізо. І основна така важлива складова, інгредієнт – це інулін. Це корисна натуральна речовина, полісахарид, який за хімічним складом близька до клітковини і в той же час проявляє властивості пребіотика. Як було проведено багато спостережень, одним головними такими властивостями інуліну це те, що було налагоджується робота шлунково-кишкового тракту, тому що саме інулін він сприяє зростанню корисних мікроорганізмів і біфідобактерій, допомагає нам позбутися запорів, він допомагає класно контролювати апетит і знижувати вагу. Да? Ми вживаємо його вранці і на будь-який перекус. І саме інулін здатний приборкати нам апетит, зменшити обсяг споживаної їжі під час обіду. І зниження рівня холестерину. Інулін знижує вироблення печінкових ферментів, які відповідають за виділення жирів, і ще збільшує вироблення пептидів, які в свою чергу сприяють виведенню холестерину з організму. Інулін, він позитивно взагалі впливає на наш організм, особливо на серцево-судинну систему, він підвищує імунітет, так як ми всі знаємо, що коли налагоджується робота, да, нормалізується шлунково-кишкового тракту, звісна річ, і в нас зміцнюється імунітет. І вживання інуліну є життєво необхідним для нашого травлення. Це рослинний полісахарид, він позитивно впливає на наш вуглеводний режим. Одним із продуктів метаболізму інуліну в організмі є фруктоза, вона всмоктується в тонкий кишечник і служить джерелом енергії для клітинки. Але при цьому треба сказати або помітити, що обмін фруктози не вимагає участі інуліну. І саме це являється особливо важливим для хворих людей на цукровий діабет.
Інулін міститься в складі деяких рослин, да, і він являється одним із найбільш доступних джерелом, це цикорій. Багато через схожість смаку вживають цикорій замість кави, тому що він не містить кофеїну і при цьому тонізує, знімає сонливість. Також ще допоміжна речовина – це лікопін. Це речовина з групи каротиноїдів, являється пігментом, міститься в різних овочах і фруктах саме червоного кольору. Найбільше лікопін міститься в томатах. Да? І коли проходить термову обробку, тоді його будова каротиноїда починає краще і повніше засвоюватися нашим організмом. Лікопин, він допомагає нам захистити клітинку, він зміцнює наш організм, він допомагає клітинку, тобто окислення прибирає, да? Він прибирає вільні радикали, які окислюють нашу клітинку. Тому що коли йде окислення, то провокується розвиток запальних процесів, які приводять нас до цукрового діабету, до хвороби Альцгеймера, до патології, до серцево-судинних захворювань. Ну і що хотіла ще б сказати, також лікопин, він дозволяє зменшити ризик інфаркту, інсульту і зниження рівня холестерину, зменшує і попереджає прояву атеросклерозу. Саме завдяки антиоксидантновим властивостям він захищає також нашу шкіру від шкідливого ультрафіолетового променю. Сприяє і для клітин кісткової тканини, тобто він дає їй більше життєвий цикл. Томатний суп, він класно тим, що він швиденько готується, він легкий у приготуванні. Будь ласка, поставте двієчку, хто використовує в своєму раціоні цей продукт. І трієчку, хто не використовує. Так, дякую за реакції. Я користуюся ним, ну, на постійній основі я не скажу, але дуже часто. Він дуже допомагає і виручає, коли ти біжиш на роботу. Ну, буває таке, що все надоїдає, ти не знаєш, що тобі хочеться. Я беру на роботу 2,5 мірних ложечки томатного супу, кладу в чашу, заливаю стаканом гарячої водички, гарненько перемішала, Щоб додати норму по білочку, я іще туди ріжу яєчко варене, ну це просто смакота. Якщо є ще зеленушечка, цибулька, то теж дуже смачно. Головне, після нього дуже тривалий час не хочеться ні під'їдати, ні їсти, ти ситий. І от такий рецепт, дуже багато рецептів з нашим томатним супом. І мій найулюбленіший – це хліб. Коли я тільки прийшла в марафон стрункості, я була така, знаєте, дуже залежна від солодкого, мучного, хліба багато вживала. То саме перший мій такий рецепт із томатного супа – це саме був томатний хліб. Це дуже смачно. Його можна використати як в основний прийом їжі, да, або в перекус до нашого чайку покласти шматочок сирку, зеленушку. Це дуже-дуже вкусно. Він готується, до речі, швидко у мікрохвильовці 2,5 хвилинки. 2,5 хвилинки. Є такий ось гаспачо, не знаю, я ніколи не готувала. Може, з вас хтось поділиться, хто вже використовував цей продукт. Рецептиками ми з вами поділимося обов'язково цим в чаті. І дуже я ще полюбляю це омлет із томатним супом. Збиваєш 2 яєчка, туди додаєш 2 мірних ложечки томатного супу. На сковородочці, на сухой ти ріжеш зелену цибульку, виливаєш туди оцю суміш з томатним супом, накриваєш кришечкою, хвилиночку перевертаєш знову кришечкою. Це така смакота. Ну, я дуже рекомендую вам спробувати. Ну, а гаспачо, я так розумію, це теж буде дуже неймовірно, тому що там іде 3 столових ложки томатного супу, розбавляється в теплій водичці, збивається нутрибуліті, ще додають, до речі, столову ложку протеїнової суміші Формула 3, щоб добрати норму по білочку, да, ми повинні теж це розуміти, в кого яка ціль. І потім додаєш туди чесничок, знову взбиваєш в блендері і ріжеш кубиками огірочок, перчик, і, будь ласка, суп ваш готовий. Ще украсити листочками базиліка і зеленю, це просто щось буде неймовірне. Є також рецепт печений перчик з творогом та томатним супом.
І є овочі з творогом, зеленню і томатним супом. Тобто, я думаю, що ця страва на перекус буде дуже-дуже смачна. Ось такий наш класний продукт, який може замінити нам, є ще кексики печуть з томатним супом, да, додають замість муки. Можна робити вафельки. Я колись робила яєчко, 50 грам білого сиру, потерти туди, 2 мірних ложечки, або, мабуть, 3, ну, дивлячись, яке яєчко велике, маленьке, додаєш томатного супу і ретельно перемішуєш, оливкове масло, і на змащеній вафельниці ти випікаєш ці вафельки. Це для тих, хто не солодкоїжка. Кому, знаєте, от більше притаманна солона їжа, то це просто, ну, просто смакота. Зробити ще соус, і сметанка, чесничок, і це буде просто-просто бомба. Як то кажуть, їж і худне, їж і худне. Ось такими властивостями, таким інформацією я хотіла поділитися сьогодні з вами. Катюша, ти поділишся, як ти використовуєш цей продукт?
Ну, звичайно. Обов'язково поділюся, тому що знаю, що це буде точно актуально для когось, оскільки особисто я, коли перший раз спробувала томатний суп, то він мені відразу не зайшов. Що назад? Ні, 5 минут. Давай, приводь. Значить, Даруся вже мені буде приводити. Чуєш? Зараз буде <laughs> веселуха. Тобто, якщо ви пробуєте щось новеньке і вам не подобається, одразу не лякайтеся. Тут завжди потрібно розуміти користь, яку ви з цього отримаєте, да? І тоді ви знайдете, як його можна примінити. Тому що перші рази, коли я почула про томатний суп, да, ми ж всі приходимо в наші марафони стрункості, зазвичай ми чуємо, що саме перше коктейль, ну, алої, можливо, щось чайок, там, да, такі перші продукти, з якими ми знайомимося. А про томатний суп ми вже чуємо десь туди пізніше, коли ми починаємося включатися в ранкові, вечірні клуби, більш детально читати інформацію в чатах, дивитися, що готують інші. От тоді ми вже бачимо, ага, хто ще їсть там якийсь томатний суп, що ж це воно таке? Тоді ти починаєш слухати, що це ще й корисно, да? І починаєш хотіти собі. Але я кажу, коли я отримала свій перший томатний суп, він мені відразу не сподобався взагалі від слова зовсім. Базилік я ніколи раніше не їла.
І чомусь воно мені не пішло, як то кажуть. Але смакові рецептори наші оновлюються, тому не лякайтеся, все проходить. Да? Можу впевнено вам сказати, да, 100%, що на сьогоднішній день можу його пити просто, без нічого, без тунця, без яйця, в чистому вигляді, і мені це подобається. Ну і, звичайно, дуже багато чого з нього готую. Як уже ділилася Люба, дякую їй, перш за все, за сьогоднішню тему, за сьогоднішній вечір, що уділила цьому час, підготовилася для нас. Значить, хліб я готувала не один раз уже, да, хлібці ось такі, хто полюбляє, любителі солоних, а не солодкої там випічки, теж як варіант. Якщо ви любите якісь бутербродики, замінити, да, звичайний хліб на ось такий томатний хліб, без зайвих калорій, без шкоди для вашої фігури. Це просто must have, да, знахідка для любителів ось таких солоної випічки. На такий хлібчик можна намазати теж все, що завгодно, що ви полюбляєте. Це може бути якийсь не тільки тунець, це може бути і сирна намазка, це може бути і паштет там, да, з печінки, наприклад, такого плану. Я, наприклад, отак полюбляю використовувати. Щось таке, білкову їжу також намастити. І виходить поєднання рослинний білок і тваринний білок, і те, що треба. І плюс є харчові волокна, інулін, насичення виходить. Що хотіла сказати на рахунок насичення, да, так це 100%, що насичення колосальне від нього. Да? Я можу навіть сказати, що по ситості навіть мені якось ситіше, чим від коктейля, здається. Тобто білкова їжа і плюс харчові волокна дають нам не тільки реально круті результати, а ще й відчуття ситості. Дуже важливо, да, щоб ми на зниженні ваги саме були ситими. Рекомендую його використовувати або на другий перекус, особисто я так люблю, роблю, да, або в обід, да, от можна використовувати. Значить, на другий перекус я також можу використовувати його не в чистому вигляді, да, а, як сказала Люба, вже щось випікати. Або наш хліб, або кексики. Кексики теж пекла, ось такі сендвічі ще теж робила. О, дивіться, хто там дзвонить. Хтось уже нагадався, що в нас вечірній клуб, мабуть. Я ж дзвонила. Каже, що вечірній клуб. Значить,
Алло. Добрий У Каті вечірній клуб, вона обіжається, що ти.
двері прикрий. Отак.
Значить, як сендвічі теж по тому самому принципу, що ми робимо кексики, що ми робимо хлібчик, нам потрібно яйце і наш томатний суп. Да? Зазвичай на одне яйце йде 3 мірних ложки, в залежності від того, яке за велике яйце. Якщо менше, може піти 2 мірних ложки. Да? Тут ви вже регулюєте. І ось, значить, яйце, 2 мірних ложечки томатного супу. Ложечку я давала ще білочок, формула 3 наша. Заколотили в вафельницю, тільки я ставила ось ці насадки, такі під трикутнички є. По ложечці туди так, воно чуть-чуть підрумянилося. Всерединку я потерла тоді моцарелку і зверху знов прикрила, коротше, ось цими трикутничками. І виходить бомба-граната, да? Ось такі, типа, сендвічі сирні, цей сир плавиться, тягнеться, красота і смакота. Дуже подобається мені як варіант закуски. Можна поставити, можна робити на перекуси і в будні дні, і можна у святкові, да, на свято. Я використовую таке діло, мені подобається і з вами ділюся, це сирні кульки, але сольоні, такі по типу, як роблять білочку, у нас вона називається, да, це з чесничком. А це, виходить, з нашим томатним супом. Теж ми беремо творог, звичайний 5% кисломолочний сир, додаємо до нього наш томатний суп, кришимо міленько огірочок. Я робила з огірочком і робила з болгарським перцем. Смачно і в такому варіанті, і в такому варіанті. Зеленушка – це може бути кріп, може бути петрушка, трішки часничку, якщо любите, якщо не любите, можна і без. Вимішуєте і формуєте кульки. Кульки ці можна обкатати у червоній ось цій солодкій паприці. Дуже смачно, можна в чорному кунжуті, можна в білому кунжуті. Дуже така смачна закусочка до святкового столу. Рекомендую обов'язково спробувати. Що я ще таке готувала? А, з томатного супу, да, дуже такий топовий ходовий рецепт – це омлети. Да? Омлети, завжди готую омлети. Полюбляю також на другий перекус їх, можна і на обід такий омлет зготовити. Так само яйце, молоко там ще додається, там, по-моєму, на 2 яйця 50 мл молока. Но це буде порція на двох, якщо робити. <clears throat> І так, яйце, молоко, томатний суп.
І все. І більше нічого, да? Значить, виливаємо це все на антипригарну сковорідку і всередину можна накидати що завгодно. Да? Я пробувала із шампіньйонами, можна помідорчик покласти, з помідорчиком пробувала. Тобто, що ви любите? Червоний перчик, да, зараз теж сезон. Виходить таке по типу міні-піци. Можна і піци так робити, такого типу. Да? Залили на пательню, накидали туди, можна якоїсь грудки курячої порвали, покришили, коротше, помідорчики, це все гарненько прикрасили, як ви собі любите, кришечкою прикрили, не треба навіть перевертати, просто кришкою прикрили. І все, і у вас ось така вуаля, піца чи омлет готовий. Да? Тут просто потрібно почати пробувати готувати з наших продуктів. Ніколи не бійтеся готувати з наших продуктів, тому що знаю, багато хто з дівчаток, коли приходять у марафони стрункості, відразу перше в них ось такий страх готувати. Я зараз перебарбаю, переведу, лучше я би так з'їла. Ні, неправда. Тому що готувати набагато вигідніше, чим просто так з'їсти. Я завжди кажу, якщо ми, наприклад, готуємо з коктейля, ми використовуємо 3 ложки коктейля для приготування вафельок, да? Але з них виходить там 3 вафельки, да? І в мене одна запасна ще там виходить, або там, якщо ми готуємо, що ми там готуємо? Морозиво я готую дуже часто, наприклад, з коктейлю. Я використала 3 ложки коктейлю, але у мене вийшло 3 порції. Троє дітей у мене наїлося за один. Да? Так би для одного пішло 3. Для мене, наприклад, це би вийшло на 2 там прийоми, отак приблизно такого плану. Тобто ми ж додали ще там бананчик якийсь, ми додали молоко, додали звичайних продуктів, і у нас вийшла така збалансована їжа з нашими продуктами, з нашим коктейлем, але ми, виходить, цих 3 ложки розділили на 2 прийоми, да? Ось такого плану, тому що це вигідніше. Я завжди кажу, що це вигідніше готувати. Готуйте, пробуйте, користуйтеся. Це дуже смачно, корисно, без шкоди для фігури, з користю для здоров'я. Сама готую, дітей годую і вам <laughs> рекомендую. Ну, це, в принципі, те, чим я хотіла поділитися.
Да, дякую, Катюш. У нас там Оля приєдналась.
Ага, нагадала за нас.
Оля використовує.
Спасибо. Я поняла, молодчинка, що згадала, що сьогодні п'ятниця. Просто багато хто забув, що сьогодні п'ятниця. Ну, це буває таке. Головне, щоб дівчатка мої не забули, що ми в неділю з ними зустрічаємося. Це теж важливо.
А, спочатку ж ми вранці, да, треба ж проговорити, що ми готуємо смаколики.
Да.
Да-да-да, я хотіла сказати, що обов'язково підготуйте інгредієнти.
Рецепт.
Я хотіла скинути ще до клубу, але думаю, зараз ссылка сховається, десь там загубиться. Мені, ми проведемо вечірній клуб, а тоді ще скину рецептик, щоб всі ще підготовилися з продуктами. Да? От що потрібно по продуктах. В принципі, небагато, але все рівно, хто ніколи не готовив, може запутатися. Да, там. Бо все
Я вже тиждень шукаю стружку кокосову. Я кажу, це що така, ну, ексклюзивний Вообще немає.
Дефіцит, да? У нас теж, до речі, нема.
Ваня каже, вчора був і в самому центрі, каже, мам, ну я, говорить, обійшов усі магазини, каже, немає. Ні в АТБ, ні в Посаді, ніде. Ну, в общем, щось придумаємо.
Це капець. Я, до речі, теж ще не купила.
<laughs> Горішки я купила, да, горішки купила, купила ж творог, молоко є, думаю, ну, в общем, вже я готова.
Мене
Я вже хочу скуштувати Рафаел.
Попробувати. Да, вони дуже смачні, реально. Не пошкодуєш. Я думаю, що я ж завтра ще йду нігті переробляти буду. Я думаю, я ще завтра куплю собі, але думаю, блін, нас теж так часто, як ти кажеш, не можна застати в магазинах. Раз пішла, і тільки якась кольорова одна. Я не люблю з кольоровою готувати. То тоді взяла оцю кольорову, готувала ж, як це воно називається взагалі?
Да, да, я теж.
От то, типа, теж, що кокосова стружка і на грецькому йогурті.
Хлоп'я. А я думала, хлоп'я, то знаєш, мигдальні. Ну, вони, наверно, ж великі, щоб їх обмакувати.
Куди обмакувати?
Рафаелки.
А, ну да, ні-ні-ні, вони великі, це точно. То що хотіла сказати, а що робила оцю, типу, біду? І ти знаєш, кстати, досить так непогано вийшло. Воно якесь таке даже цікавеньке вийшло. Я взагалі не люблю цієї фарбованої стружки, але нічого, з'їлося все з нашим коктейльчиком. Вийшов дуже смачний десерт. До речі, пробуйте теж.
Ну що, давайте сфоткаємося. Оля, ти зможеш камеру включити?
Включайся, Олечка, будемо фотографуватися, да?
Да, і будемо займатися кожен своєю справою. Ну, мабуть, Оля не може. Добре, тоді ми посміхаємося.
Так, значить, в неділю в 10 зустрічаємося так само, як зараз в Зумі.
Да, да.
Продукти скину, підготуємося. Потрібна нам кокосова стружка, шукаємо, <laughs> дівчатка, кокосову стружку, кисломолочний сир, бажано 5%. Якщо не знайдете, не страшно. Один раз в неділю можна і більше <laughs> розслабитися. Да? І. Молочко там буквально 50 грам. В кого є ванільний коктейль, буде ванільний. Якщо немає, не страшно, використовуємо, який є. Потім будете ділитися, що у вас вийшло. Бо я готувала, значить, з ванільним кремом.
І готувала з PDM, дуже смачно з PDM. Я робила 3 ложки коктейлю ванільний крем і 2 ложки PDM давала. На сьогодні, до речі, в мене теж немає відкритого ванільного крему, то я буду готувати завтра з PDM. Уже вирішила, <laughs> що я буду робити. Ну, з нашим PDM це дуже смачно. Вообще все, що готується з нашим PDM, любий десерт, який солодкий, із PDM, випічка, морозиво, це все просто нереально що смачне. І коктейль теж з ним нереально смачний. Люба підтверджує, бачиш, слюні пускає.
Да, взагалі. <laughs> Взагалі все смачно. Я не знаю, я вже повечеряла сьогодні, як ніколи, блін, у мене вафлі не вийшли. Ну, робила з творогом, поняла? Як я тобі рецепт кидала, да.
А вони прилипають.
Видно, все-таки з творожком вони більш такі жирнуватіші, поняла? І щось. Ну, я не розстроїлась, я поїла і так.
Угу. Воно все пойдет.
Да, так що дякую, дівчатка, за вечір.
Таке не пропадає.
Хто слухає наш запис, теж всім вітання, всі великі молодці.
Да, Люба.
До зустрічі, да, до зустрічі в неділю і на наступну п'ятницю.
Да. До зустрічі в неділю о 10. А мої дівчатка ще й в неділю о 16 на живій зустрічі.
Да.
Все. Всім гарного вечора, мирної ночі.
Гарного дня.
Да. Пока-пока.